Привіт, друзі! А у нас ще один новий івент на ен еф ті-шку, а, про кота у чоботях. Ось, як бачите, вже QUEST пройдений десять із десяти, але чогось, а, тут мені не зараховується. Можливо, тре-, треба трошки почекати. А, як бачите, верифікація також досі не працює. В принципі, з розробниками вже зв'язувалися, був зв'язок, вони сказали, що типу забийте, це не обов'язково. Що ж, але як бачите, головне, що rewards зелененьке. Значить, в принципі, теоретично ми беремо участь. Що ж, як же проходити цей QUEST, бо він не такий легкий, як нам здається. Зараз покажу. Що ж, на початку нам дають молоточок, назва якого Туломатік. Це нам ще знадобиться. Що ж, треба побудувати кемп. І тут вже починається гра Rust. Якщо грали в таку, або Conan, що там ще Ark, подібні тому ігри. Ну, коротше, сенс цієї гри ви знаєте. Наша задача зараз, е, зібрати трошечки древесиночки. Так, і побудувати шелтер. Шелтер нас буде підхилювати. Давати нам хпшечки. Що ж, бігаємо, збираємо. Карту я цю проходив аж сорок вісім хвилин. І, судячи з усього, е, будуть ще додавати які, якісь фішечки, бо карта ще не зовсім повна. В принципі, цікаво, скажімо так. Але порядок квестів мені не дуже зрозумілий. Е, як бачите, коли ми потрапляємо на цей острів, у нас, е, активно так зменшується ХП, і ось тут під шелтером ми можемо його поповнити. Поповнили хпшечку. Що нам потрібно? Так, ще каміння. Здається, не все каміння я зібрав. Начебто. Так, ось ще камінчики. Коротше кажучи, будуємо кемп. Бо яке ж життя без кемпу? Так, побудували, відхилились. Біжимо до акулочки. Розмовляємо з нею, вона дає нам капелюшок. Що ж, а, далі біжимо по квестам. Підходимо до цього крабика, він просить розбити цей пісочок. А, спуститися вниз зараз нам потрібно буде. Тут буде невеличка головоломочка, про що свідчить ось ця табличка. Треба знайти ротик. Ротик отакий кричащий. Цей нам не підходить. Ось цей нам підходить. Так. Кидаємо його, відкривається табличка.
Забираємо головоломочку. В принципі, тут можемо прописати респаун. Так, що ми маємо? Голову краба. До речі, цей капелюшок можна, в принципі, натягнути на голову. Біжимо далі. Ще здобудемо трошечки наших дерев'яних блоків, бо нам ще треба буде поду-, побудувати мапу, щоб орієнтуватися у просторі. Так. Ось. І одразу нам тут показує, що є а, жабка, яка знаходиться ось тут. Розмовляємо із жабою, звати її Фроггі. Що вона попросить нас? Попросить нас спуститися. О, до речі, до речі, поки ми вже тут, я пропишу респаун. Зараз хочу взяти квест у кота у чоботях. Ось. Ну, щоб просто двічі не бігати. Так, спускаємося сюди. Боже ж мій, також, блін, бігав сорок хвилин, шукав котячу шляпу. Ну, комусь сказати просто не повірять. Що ж, тут ще одна головоломочка, треба в цей ротик напихати камінці. Чотири штучки. Як я це дізнався? А дуже просто, мені підсказала жаба. Одна каже годуй, друга каже чотири. Можливо, вони і не це кажуть, але я почув саме це. Що ж. А найголовніше не розказав про цей квест. Навіщо ж його проходити? А? Я от сам задаю собі це питання, але відповідь очевидна. За цей квест будуть давати ен еф ті. Так, знову респаун. Економія часу, так сказати. Так, підходимо до Фрогі, що вона нам дає? А вона дає нам болт. Болти аж чотири штуки. Підхилюємося. Далі карта нам маякує, що наступний квест буде десь ось там, біля бібізянки. Але відносимо е, шапочку, капелюшок нашому коту у чоботях. Е, до речі, по острову знаходяться ось такі фрукти. Ви їх їсте, поповнюєте собі здоров'я. Що ж, е, мавпа Джо. Це також буде важливо. Е, запам'ятайте її ім'я. Е, що нам по квесту треба? Нам по квесту треба брати бананчики і відносити їх ну, від кольору до коробок. Жовті банани до жовтої коробки, зелені до зеленої, червоні до червоної. Це так, розробники перевіряють нас на логіку.
Так. Карта, до речі, називається Little Big. І я вже, напевно, я не один такий. Почав грішити на одну злополучну групу. Нікому не цікаво, в принципі. Але, слава Богу, ні. Це котик у сапога, у чоботях і, і ось така весела карта з макаками. Так. Сюди ми ще повернемося. Зараз треба знову поповнити наше здоров'я. Підходимо, поповнюємо. Що ми робимо? Scale to the top. Окей, ми ще сюди повернемося. Нам треба буде піднятися нагору. Беремо bottle. Little Big Secrets. Наскільки я пам'ятаю, треба підійти до коали. Так. Uh, help Кулі, Кулі, Кулі. У її проблемі. Так, сюди я підходив і ще десь там щось робив, вже і не згадаю. Але у нас ще ж один квест буде у Пінгі. I'm just having fun, middle my business, I talk to you later. Коротше, він тут чилить, цей пінгвін. Ну, добре. Головне зараз просто нахапатися якомога більше квестів і почати їх проходити. Так, ще чекну цю місцину. Так, поки закрито. Добре. Тут така солянка із квестів, це я ем, не знаю, я ж кажу, сорок хвилин бігав, розбирався, вирішував всі задачки, головоломочки, що робити. Аж нічогісінько не зрозуміло. Але все начебто розібрав. Так. Що я пропустив? Точно, це ж поміч коалі. Я ж казав буквально хвилинкою раніше, що нам треба буде сюди повернутися. Точно. Повертаємося до нашої коали. Так, коала дає нам свою шапочку. А що там із пінгвіном? Ну, добре. Бо по квесту, наскільки я пам'ятаю, там пінгвіну також треба буде допомогти, взяти плівку. Коротше, дуже цікавий заплутаний сюжет. Одразу відчуваєш себе героєм фільму Lost. Точніше, серіалу. Якщо дивилися цей серіал, поділіться вашими враженнями у коментарях, бо я почав дивитися перший сезон і якось це воно щось забулося. Руки не доходять. Ой, та й світла не завжди вистачає на ці всі штучки.
До речі, друзі, ми повільно, але дуже впевнено підходимо до відміточки у триста підписників. І це дуже класно, я вам скажу, для мене це велика радість. І ось скоро вже новий рік. Я от думаю, чи великі ми красунчики, чи зможемо добити триста до кінця цього року. Як на мене, ну, цифра абсолютно підйомна, але лише ви можете мені допомогти в цьому питанні. А як? Та блін, дуже просто, діліться моїми відосами. Що ж, підходимо сюди, розмовляємо зі Спаркі. Він дає нам якусь... А, окуляри він нам дає. Тепер підходимо до голуба. Голуб попросить нас розбити камінці. Їх буде всього п'ять штучок. Розбиваємо перший, одразу за ним другий. Б'ємо третій, не забуваємо про четвертий. Забираємо камінчик. І останній п'ятий. Дуже цікаві штучки. Так, що ж далі нам треба буде? Оп. Пригаємо сюди, і Немо дає нам свою шапочку, свій капелюшок. Так, приходимо, відхилюємося, розмовляємо з голубом, розмовляємо зі столиком, розбиваємо цю плитку. А он у нас якраз і пінгвін засвітився. Так, беремо пазл. Навіщо він нам, я так і не зрозумів. Можливо, ви дізнаєтеся, розгадаєте цю загадку. Хоча є у мене здогадки, але... але... Так, пінгвін on tour. Що він хоче? Фотофільм. Він хоче знайти фотофільм. Цей пінгвінчик. Так. Значить, нам сюди у печеру. Беті. Ось як її звати, це ту також буде дуже важливо. Треба з нею буде поговорити, вона попросить е, нас приготувати їй їжу. Що ж, тому бігаємо, збираємо їжу для цієї летючої миші. Але не просто. Цю їжу ще треба приготувати. Так, беремо перший шматочок. Бігаємо, шукаємо другий. Десь я їх бачив, але не тут. Добре. Там, здається, медочок був. Так, ось він. Медочок також не забуваємо. Блін, не летюча миша, а якийсь гурман. Так, два із трьох є. Ще тут розіб'ємо, подивимося, що воно таке. Що то за цікава річ у нас тут.
А, ще один шматочок пазлу. Здається, зараз я розумію а, оці, оці всі маневри, які я зараз роблю. Але я вам поки про них не скажу. Краще покажу, але пізніше. Так, де у нас останній шматочок їжі? Напевно, десь на горі. Хоча може бути і внизу. Перевіримо, перевіримо. Так, спригаємо донизу. Десь тут, можливо, буде. Стоп. Ні, не тут. Чесно, скільки всяких маленьких детальок, що я вже і забув, чим, чим та, та миша харчується. О, а що, що це воно таке цікаве? Нічого. М, круто. Так, он, до речі, жабічу голову треба забрати. Так, дві детальки. Тут ще, до речі, ще одна голова. Ще один капелюх. Про всяк випадок хочу ще раз піднятися нагору. До речі, друзі, у мене питання. А ви лайка поставили вподобайку свою? Чи не поставили? А чи підписані ви на мій канал, чи не підписані? Ось таке питання на порядку денному у мене сьогодні для вас. Так, поки бігаємо, не забуваємо харчуватися, бо їжа то є здоров'я. А мертвий ATrall нікому не потрібен. Так. Я бачив там ще одну плиту. Хочу її розбити. Але де конкретно? Так, ще раз перевіримо тут. Якраз візьмемо капелюшка. Десь тут була плита. Ось. І тут буде третій шматочок пазла. Але логіка. Дуже здорово. Так. А он і останній шматок їжі. Я ж казав, що він десь тут. А ви не вірили. А, дуже-дуже-дуже. Дуже погано, що ви не вірили. Так. І ось вона їжа. Забув підняти собі трошечки здоров'я. Соточки вистачить, бо більше нікуди не влізе. Такс. Нагодуємо мишу. На тобі, моя маленька. А з тебе фільми. Так. Ну і капелюх.
Тут нам розказують про ен еф ті-шку, я не переходив. Якщо будете переходити, поділіться, розкажіть, що ж там такого цікавого. Так. Зараз треба здати квест пінгвіну, але я хочу дещо перевірити. Ось. О, яка цяця. В принципі, як я і думав, що я хотів вам розповісти, що бачив пазлики, бачив оцю потаємну кімнатку, але пазликів було три. Я один а, на попередньому прогоні пройшов, один знайшов, де взяти два інші, навіть не знав. Тепер знаю. І ви знаєте. Що ж, віддаємо пінгвіну а, його плівочку. Забираємо окуляри і ось, друзі, увага! Фото. На фото буде намальований пароль два нулі три одиниці три нулі. Запам'ятаємо це, бо це нам знадобиться. А що ж далі робити? А дуже цікаво, бо на цей момент в мене вже тут був квест. Так, що ну, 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 знову якась свинюка. Це кількість разів, скільки я помирав. Дуже цікаво. Не, не дали нам квестика. Ну, добре. Тоді по пам'яті доберемося самі. Фішка в тому, що за зачиненими дверима буде знаходитися ліфт ось тут. Як бачите, що там було? Два нулі, три одинички і три нулі. Ага, і ось цей квест. Так. І зараз найскладніше, на що я втратив купу часу, до речі, так. О, оці дві шапочки є, але я, їх не було минулого разу. Де тут щось було? Щось я не зібрав, але я думаю, то не дуже і важливо, в принципі, бо квести і так зараховуються. Зараз нас чекає супер-пупер вікторина, де потрібно буде відповісти на запитання. Що ж, е- назва вашого молота, пам'ятаєте, я казав Туломатік дев'ять тисяч. Е, три коректні імені ен пі сі на острові — це Спаркі, Шаркі вісім і Джо. Е, Що робить е, Пінгві на острові? Релаксує. Як звали летючу мишу? Бетті. А, так, Спаркі це на горі, на вулкані ми бачили аероплан. Тому перша відповідь plane. А, далі, де ви поповнюєте здоров'я? Shelter. І яку нагороду нам дала Фрогі? Болти. Що любить їсти Джо? Це банани. І ура, алілуя, ми пройшли цей QUEST. Зараз ми можемо або завершити, натиснути Endgame, або продовжити грати. Натискаємо Endgame, десять із десяти квестів, вісімнадцять хвилин отак от. Що ж, друзі, це була дуже е, така масивна карта. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте про свої супер-пупер вподобайки. Обов'язково пишіть коментарі. Будь ласка, поділіться цим відосиком. Дуже хочеться набити триста підписників до кінця цього року. Вам всім, як завжди, дякую за перегляд. З вами був ATrall і до зустрічі у нових відео.